Оперативна допомога В П О. В області створюють спеціальну програму для переселенців. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. На Дніпропетровщині наразі проживає чотириста тисяч біженців. Серед них вісімдесят дев'ять тисяч дітей, сімдесят тисяч пенсіонерів та понад двісті тисяч осіб працездатного віку. Більше шістдесяти відсотків гостей міста з Донецької та Луганської областей. Дніпропетровщина – лідер за кількістю прийнятих переселенців, тож необхідно посилювати їхню підтримку, кажуть чиновники. Тому вони працюють над формуванням регіонального координаційного штабу з питань В П О. Його мета – оперативне реагування на потреби переселенців та вирішення їхніх проблем.
Найголовніша проблема, з якою стикаються переселенці, це житло. дев'яносто сім відсотків людей його орендують чи проживають у наданих місцевими будинках. Інші зупинилися у локаціях компактного проживання. Здебільшого це безробітні або пенсіонери.
Загалом в області сто тридцять вісім місць компактного проживання, найбільше їх в освітніх закладах. У гуртожитках профтехів та вишів проживає понад три тисячі вісімсот В П О. Тож обласна військова адміністрація планує допомагати й освітнім закладам.